Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Обіцянка була виконана. Пандус на перехресті вулиць встановили. Ще 2 місяці тому до народного контролю звернулися черкащани, які часто бувають на перетині вулиць Благовісна Чорновола. Люди нарікали, пройти з візком тут справжня проблема. Після нашого звернення до міськради чиновники таки почули жителів міста та виконали роботу лише наполовину.
Дякуємо народному контролю за те, що допомогли зробити пандус. Але є але, і воно заключається в тому, що посеред пандусу стоїть рекламний щит.
Чиновники забулися про незаконний рекламний щит, що досі стоїть посеред тротуару.
Ні, взагалі я до них нормально відношусь, але саме як коли посеред дороги стоїть, то, звичайно, це незручно і не потрібно.
Поставили ще прямо на дорозі. Разве можна це робити? Я взагалі думаю, що вони не можуть так стояти оце на перекрестках.
Раніше муніципальники запевняли, якщо власник добровільно не демонтує конструкцію за тиждень, то щит знімуть комунальники. Минуло 2 місяці та віз і нині там. Чому? Йдемо знову в управління муніципальної інспекції. Там починають виправдовуватися, мовляв, у міськраді передумали виділяти кошти на демонтаж, але запевняють, проблему вирішать.
Ми подавали бюджетний запит, ми просили депутатів надати кошти, але, на жаль, станом на сьогодні жодної копійки немає. Це питання буде здвинуто з місця. По строках я маю надію, що в березні почнемо.
Народний контроль буде стежити за тим, чи цього разу слово буде дотримано. Інна Ємець, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.